Друзі, сьогодні я вам розкажу, як працювати з аудіорекордером Zoom L8. Спочатку, перед тим, щоб запустити Zoom, треба вставити всі необхідні конектори. В нас на студії вони представлені здвоєною парою такою, на випадок, коли до трьох спікерів у відео. Тобто ми конектимо безпосередньо спочатку здвоєні пари для того, щоб страхувати звук. І це конектиться безпосередньо вже в подовжувач. Також потрібно вставити наушники, щоб ви могли чути, як відбувається запис. Після цього ми вмикаємо Zoom. Для того, щоб вмикнути Zoom, спочатку вставляємо флеш-карту у відповідне місце, і потім на павербанку вмикаємо павербанк і вмикаємо тут. Ми чекаємо, поки завантажиться пристрій. Він завантажився. Спочатку створюємо новий проект. Для того, щоб створити новий проект, заходимо в Settings, вибираємо тут Project, New Project, Yes. Все, проект створився. Тепер, щоб почати запис, ми обираємо канал, який нам треба записувати. В даному випадку ми можемо писати два канали. Select, Select 1 і 2. Це гучність каналів. Ви можете її налаштувати, коли ви будете слухати те, що відбувається в наушниках. Після цього вам треба, якщо ви налаштували, все підходить, нажимаєте Rec, цю клавішу, і після Play. Все, почався запис аудіо. Після того, як ви записали, ви нажимаєте на стоп. Нажимаєте, щоб відтворити цей запис. Якщо ви хочете прослухати, нажимаєте назад і нажимаєте Play. Це вся робота з аудіорекордером Zoom L8.